Що буде, якщо вимкнуть світло, поки ви у спа-басейні? Паніка? Ні. Це просто бонусний релакс у режимі повної тиші. Уявіть, гідромасаж зупинився, підсвітка згасла, і ви залишаєтесь сам на сам із гарячою водою, паром і власними думками. Насправді, сучасні спа-басейни абсолютно безпечні. Електрика зникла, насоси просто зупинились, але вода ще кілька годин тримає тепло. Е, У SpaGalaxy всі моделі оснащені системами автоматичного захисту, тому після відновлення живлення нічого не вибухне і не запуститься без вас. Ви натискаєте кнопку, і бульбашки знову оживають. А поки насолоджуйтесь спокоєм. Це, до речі, найкраща медитація без Wi-Fi. Порада від SpaGalaxy. Якщо у вашому районі часті блекаути, встановіть стабілізатор або невелике джерело безперебійного живлення. І тоді навіть у темряві у вас буде власний оазис тепла. Тож не бійтеся вимкнень, бійтеся пропустити момент, коли релакс стає по-справжньому автентичним. Звертайтесь до SpaGalaxy, ми допоможемо обрати спа-басейн, який дарує комфорт навіть під час темряви.